Постріл!
Позивний СОЛО, командир 3-ї батареї, артилерійський дивізіон, ну, 71-ша єгерська бригада десантно-штурмових військ. На озброєнні маємо американські гаубиці М101. Гаубиці старенькі, але модифіковані, надійні, гарно влучно стріляють, дуже допомагають підтримці нашої піхоти. Тобто навіть не враховуючи, ну, враховуючи те, що якби рік цих гаубиць там 40-50 роки, в порівнянні з радянськими, які у нас були на початку війни, то це просто небо і земля. Гаубиця відмінно себе показала в роботі. Є недоліки, але вони якби легко устраняються, можна сказати, на місцях і, відповідно, дуже влучно працюємо. В плані підтримці нашої піхоти відбувається, ну, як правило, ми придаємося якомусь підрозділу, який працює на відповідному секторі, ну і виконуємо ті завдання, які вони нам безпосередньо ставлять в підтримці їхньої або атаки, або оборони. Цілі при цьому, ну, бувають різними. Звісно, що в основному, враховуючи, що калібр не дуже великий гаубиці, це сила, там вогневі засоби противника, противники в укриттях знаходяться, ну і наносимо враження відповідно до того, ну, просування наших військ або обороні, які дії противники здійснюють. Отримуємо команду, отримуємо координати, отримуємо ціль і наносимо враження. Завдяки точності цієї зброї ми можемо наносити вогневе враження противнику, ну, на безпосередній там близькості до наших військ, чим ми дуже допомагаємо піхоті. Тобто ми можемо ну, вражати противника, коли наші війська знаходяться близько до їхніх рубежів, ну, що завдяки, ну, допомагає якби більш швидкому просуванню, більш швидкому виконанню завдань. Тобто ми нанесли враження, наші війська відразу просунулися наперед і так поступово-поступово витіснаємо противника з наших земель. Тобто гаубиця себе дуже відмінно зарекомендувала, 105-й калібр, Ну, як правило, другий, третій снаряд летить вже в ціль. На рахунок цього калібру для цієї гаубиці БК, ну, достатньо, оскільки ми вже більше ніж півроку знаходимося в зоні бойових дій, тобто по факту як таких проблем не було з доставкою БК. Тобто постійно працюємо, таких жорстких лімітів немає на даний час. Плюс зараз ну, застосовується така схема, там, ну, більш детально не буду розповідати, як це все відбувається, але сенс в тому, що ми максимально наближаємося до переднього краю своїми вогневими позиціями. Тобто створюються мобільні групи зі складу однієї-двох гармат, і безпосередня близькість до якби передньої лінії дозволяє ефективніше наносити враження. Відповідно, ми цілі можемо вражати далі. Максимальна дальність 11 200 цієї зброї. Тому ми як можемо і, ну, якби, противника безпосередньо на нулю вражати, так само і вражати його логістику, вражати його якби задні тили. Безпосередньо якби наш артилерійський дивізіон приймає участь з лютого місяця в бойових діях. Перший наш виїзд був це Донецьк напрямок, безпосередньо Авдіївка. Вся весна була проведена під Авдіївкою, в самий гарячіший період збройного протистояння, можна сказати, тому що тоді якраз були дуже сильні атаки на це місто. Тому 3 місяці безпосередньо в тому секторі працювали, виконували вогневі завдання. Потім перемістилися в плані контрнаступальних наших дій, атакувальних наших дій на Запорізький напрямок. Так само тут уже працюємо на початку літа. В одному секторі працювали, зараз перемістились в інший, також самий найгарячіший сектор в даному контрнаступі, наступі нашому. Виконуємо завдання. На рахунок нашого наступу, який здійснюють сили оборони, да, є така думка, що він іде повільно, але враховуючи те, які оборонні споруди за цей час зробив противник, то, ну, я рахую, що все йде так, як має йти. Тому що, ну, бережемо життя нашої піхоти, бережемо так само вогневі засоби враження і, ну, рухаємось, рухаємось. Особливо крайній місяць дуже гарно йдуть війська, активно. Перший рубіж пройдений, далі вже все піде скоріше. Закінчував Сумський військовий інститут артилерії 98-2002 рік, але в армії не служив, звільнився. Ну, але вже коли почалося повномасштабне вторгнення, на той момент перебував в Польщі, Якби влаштовував там вже своє життя, сім'ю планував перевезти. Ну, але що трапилось, то трапилось. 24 лютого 22 року почалася війна, я повернувся в Україну, ну, тому що розумів, що там мої знання набуті в інституті, ну, знадобляться однозначно. І так потрапив на війну. Для мене яка була мотивація? Я однозначно, ну, якби для себе усвідомлював, враховуючи там події з 13-14 року, і які далі продовжувалися, якби не повномасштабна війна, але все одно була війна. На той час не міг приймати в цьому участь, ну, якби сім'я, троє малолітніх дітей було. Але для себе я завжди розумів, що і буде повномасштабна війна, і що це дуже довга історія. Ну і тому я для себе внутрішньо відкладував, що це, ну, буде пізніше, там дітей поставлю на ноги і все одно піду воювати. Ну, але це трішки трапилось раніше. Плани зрушились, сім'ю не встиг перевезти до Польщі і так потрапив на війну. Мене не хотіли брати, вимушений був писати, як це сказати, що я добровільно йду на війну, да, брати не хотіли. На той момент, ну, діти були всі неповнолітні, ну, але вже там через 8 місяців старшій дочці вже було 18 років, тому якби зараз це не актуально. Родина знає, хто я, який я, тому там питань ніяких не було. Всі розуміли, що я піду з перших днів відразу. Ой, не знаю, на рахунок, хто хоче, чи боїться, чи не знає. Ну, складне питання. Я не можу і засуджувати цих людей, бо війна якби страшна річ і нікому не побажаєш на ній побувати. Ну, але все-таки, ну, є момент, є навала, ну, жорстокого ворога, орки, не знаю, як їх назвати. Ну, потрібно це робити, потрібно, тому що це ще буде надовго, історія дуже довга і однозначно, ну, всі змушені будуть приймати в цьому участь в тому чи іншому виді, чи на фронті воювати, чи хто не має можливості по якихось там своїх моментах, чи сімейних, чи по здоров'ю, займатися волонтерством, тому що, ну, без цього взагалі б нічого не було. Як би там держава не старалася, як би там партнери нам не допомагали, тобто весь цей колос тримається на людях. На рахунок навчання і набуття якогось військового досвіду, так, дійсно, ну, от, то, що стосується моєго підрозділу, моєї батареї, ну, основна маса, там процентів 70-80, це люди, які раніше ніколи не стикалися ні з війною, ні з якими бойовими діями. Можливо, десь хтось колись, ну, служив в армії, ну, тому що основний вік підрозділу це 40 там, плюс, 50 плюс. Головне бажання. Навчитися можна всьому, нема нічого складного, бажання, практика і все вийде. Ну, на рахунок страху, який там, зробити перший крок, Ну, потрібно просто перебороти себе. Однозначно, ну, завжди є підтримка, завжди є друзі, бойові друзі, колектив. Тобто, ну, намагатися не думати про це. Страшно всім, це однозначно, такого не може бути, що не буває страшно. Бо якщо тобі не страшно, то це, ну, однозначно приведе до смерті. Ну, але так само відганяти від себе ці думки, якщо ти думаєш про роботу, про там військове самовдосконалення бойове, ну, ці страхи відходять на задній план і просто, просто робиш свою роботу. Найкращу роботу в світі. Для мене, значить, перемога, ну, звісно, це, ну, як мінімум, це вийти на кордони 91-го року в плані відвоювання наших земель, нашої країни. Ну, а друге, це, ну, максимальне знищення ворога, просто максимальне знищення ворога. Ну, я думаю, тільки це якби дасть ту максимальну перемогу, крім того, що ми вийдемо на кордони. Тобто, крім того, що потрібно вражати їх на нашій землі, так само максимально потрібно вражати їх і на їхній землі. То, що стосується їхньої інфраструктури всієї військової, яка, ну, щоб вона в майбутньому не могла приносити зла, ну, скажімо так, нашій країні. Моя думка на рахунок ворога, він не поступиться ні в якій перспективі, тобто тільки на знищення, працювати на знищення, ніяких домовленостей, нічому не вірити, тільки з сильної позиції вести або переговори, або так само бойові дії, тільки на знищення. Ну і на рахунок всіх скептиків, які думають там про повільне пересування чи неповільне просування, чи про якісь там негативні майбутні перспективи, все буде добре. Кожен день працюємо на перемогу, ентузіазму ще достатньо. Головне, щоб снаряди не зменшували снаряди, щоб далі все так продовжувалося, як було, і все буде добре. Знищуємо ворога кожен день, тому йдемо до перемоги.